Автобус для школярів. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала новий транспорт для Павлівського ліцею, який у дві тисячі чотирнадцятому році віддав попередній на потреби фронту. Новий школярик полегшить шлях дітям села Рибне, які потребують довезення. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук переконана, транспорт для закладу освіти є надважливим, адже може подарувати більше можливостей.
Сьогодні за кошти державної субвенції і співфінансування з територіальною громадою вдалося придбати новий автобус, який надзвичайно потрібен для підвезення дітей до навчання. Тому такий гарний шкільний автобус отримав Павлівський ліцей, бо була велика потреба. Звісно, що транспорт перевезення відіграє, на моє переконання, особливу роль в будь-якому ліцеї, в будь-якому школі, взагалі в навчальному закладі, бо це є можливості дітей, додаткового розвитку, відвідування спортивних змагань, поїздки на олімпіади, на конкурси різноманітні, які організовуються в інших громадах чи в обласному центрі.
Директорка Павлівського ліцею Олександра Боднар розповідає, вони давно потребували автобуса, тому що село велике і багато дітей не могли швидко і без проблем добратись до школи.
Протяжність нашого села велика, це понад до восьми кілометрів. І тому є потреба і підвозі і як з одного кінця села, так і з іншого. Тому з горішнього кінця треба ще також підвести відповідну кількість учнів до сорока. Тому автобус – це наша мрія, те, що ми хотіли отримати, тому що це не тільки підвіз щоденний, це екскурсії, це мандрівки, це підвіз дітей на змагання, олімпіади і тому подібне.
Загалом у Ямницькій громаді сорок вісім дітей потребують підвезення до закладів освіти. Громада потребує ще одного автобуса для повного забезпечення потреб учнів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».